Бачите, купив матрас Memory чоловік, і потім і дітям взяв, і мамі безпружинний. Такий класний матрасик. Дійсно, матраси з Memory кайфові. Ось у нас, наприклад, Фортуна лежить, безпружинний турецький матрас з піною Memory. Він такий чуть-чуть м'якше середнього. Це особисто по моїм відчуттям, чуть-чуть м'якше середнього. Я люблю більше без Memory. Мені от моделька Breeze, вона хоч і дешевша, але мені більше по відчуттям подобається. Але багато людей купляють Фортуну, ті, хто приходять, лежать. По вартості 1,60 м розмір коштує 16 900, буває ще 140, 180, 2 на 2 метри може бути. Це вже на ваш вибір, але взагалі моделька топова. Якщо вам подобаються матрасики з Memory, беріть. Тільки не беріть діткам ну, в момент, коли формується особливо хребет, скелет, тобто Memory ну, коротше, не поможе цьому, навіть більше зашкодить, тому що він буде приймати форму тіла, а треба, щоб він навпаки, поверхня матраса допомагала формуванню цього скелету. Тому діткам краще не брати маленьким, а хто вже постарше виріс, то беріть звичайно. На сайті Soloha є і більше про матрас Фортуна, а в описі до відео телефончик для зв'язку.